Актова зала районного центру культури та дозвілля, що у місті Обухові, майже вся заповнена. Тут зібралися учасники антитерористичної операції, які нині у відпустці, працівники військового комісаріату, родичі військовослужбовців та пересічні громадяни нашого міста. Першим привітав всіх тих, хто причетний до Збройних сил, виконуючий обов'язки військового комісару майор Коваленко.
Від щирого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України. Так сталося, що це величне свято ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, учасники антитерористичної операції, відстоюють незалежність та територіальну цілісність на сході країни, демонструючи високий професіоналізм, патріотизм та безмежну відданість Україні. Саме від цих героїчних людей, офіцерів, військовослужбовців за контрактом, бійців, призваних під час мобілізації, залежить доля та майбутнє нашої країни. Щодня в непростих бойових умовах, під кулями і градами терористів та іноземних найманців, ціною власних життів військовослужбовці українського війська рятують мирних мешканців Донбасу. Українські вояки показали усьому світу, що здатні не лише захистити Україну, а й зберегти життя мирних громадян, допомогти мешканцям Донецької та Луганської областей, які потерпають від свавілля терористів. Недарма звільнені міста і села зустрічали наших військовослужбовців як справжніх героїв-визволителів. На превеликий жаль, двадцять третю річницю Збройних сил України ми зустрічаємо із непоправними втратами. Ми схиляємо голови перед героями, які віддали життя, виконуючи священний конституційний обов'язок перед українським народом. Вічна пам'ять і слава героям!
Андрій Миколайович привітав учасників антитерористичної операції, міцно потиснувши руки, вручив подяки. Також з цим святом з вдячністю привітав і волонтерів, адже вони роблять великі внески для підтримки патріотичного духу воїнів. Очільник району теж не поскупився на добрі слова.
Хотів би від щирого серця привітати наших військовослужбовців і всіх нас, українців, із святом наших Збройних сил. Можливо, зараз ще ми якби в такому скромному вигляді, без помпезностей, без нічого, але все одно хотіли би відмітити про те, що українське військо є. Незалежно від того, що там було тих минулих двадцять три роки, саме зараз українське військо стає українським. Саме зараз воно стає військом через непрості події, які відбуваються в Україні.
На важливості даного свята наголосив Константин Шушаков.
Свято Збройних сил України – це данина пам'яті тисячам воїнів, які загинули за волю, за свободу, за незалежність нашої держави. Так і сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України, бійці добровольчих батальйонів Нацгвардії за допомогою наших волонтерів захищають суверенітет і незалежність нашої держави. Напередодні свята з глибокою шаною і вдячністю Щиро вітаю всіх, хто стоїть на захисті нашої держави, на захисті спокою своїх сімей і спокою, і спокою українського народу. Святом вас, шановні захисники!
Від імені виконавчого комітету, депутатів та Обухівської громади із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова.
Обухівщина і весь український народ любить свою державу і вміє її боронити, і має право на те, щоб наша держава була вільною і незалежною. Коли покликала нас всіх труба, коли стало всім складно і важко, не дивлячись на ці складнощі, ви, шановні воїни, шановна вся наша держава зібралася, щоб боронити кордони нашої держави. І я хочу вам всім щиро подякувати, вам, шановні воїни, які знаходяться в цьому залі, передати щирі вітання всім тим, хто сьогодні знаходиться на сході нашої держави і боронить наші кордони, захищає гідність і честь всього українського народу. Щиро вам вдячність, шановні воїни, і велика вам пошана від всіх обухівчан.
На заході лунали й вітальні пісні у виконанні душевних співаків.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде й вона мене. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Колектив студії «Бард» теж приєднується до щирих вітань. Бажаємо міцного здоров'я, витримки, наснаги та віри у краще. Нехай над нами буде мирне небо. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».